Усе більше мирних мешканців потрапляють у лікарні з травмами після ворожих обстрілів. Серед них і 36-річна Анна з Миколаївки, що на Дніпропетровщині. Жінка разом із чоловіком мали продуктовий магазинчик біля будинку. І в той день Анна покликала своїх працівниць зробити перерву та попити чаю на вулиці. Це врятувало їм життя. Ворожі снаряди влучили просто у будівлі та повністю їх знищили. Вибухом Анні відірвало руку та ногу. У важкому стані її доправили до лікарні. Лікарям вдалося стабілізувати стан жінки. Попереду у Анни лікування та протезування, а після – реабілітація.
Я сначала
Спочатку я не зрозуміла, що сталося. Було таке в голові, шум сильний. І я сиділа. Виходить, це була перша ракета. Вона влучила саме в шаурму, туди, де мала бути Оксана. Ви знаєте, я б не пережила, якби дівчата загинули, правда. І як я купила цей чай? Я ще вагалася, потрібен він нам, не потрібен. А потім взяла і купила пачку, просто на пробу. Все згоріло, будинок згорів повністю, не залишилось зовсім нічого, машини згоріли. Єдине, чоловік врятував кота, слава Богу, нашого улюбленого Кекса.
Любимого кекса.
Її дуже важко травмувало. На жаль, нема вже правої нижньої кінцівки, правої верхньої кінцівки. Відламки залетіли в голову. Все зробили, надали допомогу, перелили більше 2 літрів крові, поставили ВАК-системи, некректомію. На сьогодні вже Аня йде на виздоровлення.